Зубна фея. У невеличкому мальовничому містечку жив собі хлопчик Даня. І був він хлопчиком слухняним, добрим, але не любив чистити зуби. Гукає його мама умиватися та чистити зуби, а він зачиниться у ванній, намочить щітку, пасту в раковину змиє і не чистить зуби. Мама подивиться, що щітка мокра, і похвалить Даню, який він самостійний. А хитрість його так і не розкусить. Якось прийшов Даня у дитячий садок. На сніданок була його улюблена рисова кашка. Взяв він ложку, зачерпнув кашу і почав їсти. Та недовго він ласував кашею. Так заболів у нього зуб, що він не зміг їсти. Вирішив Даня не їсти сніданок, може, зуб і перестане боліти. Випив він компот і пішов гратися. Зуб, зубик і справді перестав боліти. Повеселішав Даня. Непомітно за іграми пролетів час, і ось уже обід, нянечка розставляє тарілки. Даня неабияк зголоднів, півдня чекав запрошення до столу. Але, на жаль, перша ж ложка супу знову віддалася болем в зубі. Даня сумно поплентався спати. «Чого ти такий сумний?» – запитав хлопчика друг Вовка. «Зуб болить», – відповів Даня. І тоді Вовка розповів страшну історію про лікаря-стоматолога, великого товстого дядьку із величезними волохатими руками і величезними кліщами, якими він вириває зуб. Від цієї історії настрій у Дані зіпсувався. Заснути хлопчик зміг лише під кінець тихої години. Їсти хотілося дуже, а незабаром прийшла мама і забрала Даню додому. А зубик все болів і болів. До вечора терпіти стало зовсім не під силу. І розповів тоді Даня про свою біду. Пожаліла мама синочка, втішила і відправила зубки чистити. Тут же Даня не хитрував, дуже сильно зубик болів. Видавив він із тюбика пасту і давай чистити зуби. Чистить, старається і вздовж, і впоперек. І біль зменшився. Мама повну чашку принесла. «Пополощи, синку», – сказала мама.
У цей час прийшов і тато з роботи. Розповіла йому мама про проблему Дані. Тато довго думати не став. Взяв телефон, комусь подзвонив і сказав: "Ну що, синку, підемо завтра зубик лікувати". А Даня Вовкину розповідь згадав про страшного лікаря-стоматолога. Боїться Даня. Не бійся, Даню. Ми до зубної феї підемо зубик лікувати, сказав тато. Зранку пішов Даня з татом до зубної феї. Сіли під кабінетом і чекають, коли їх покличуть. Недовго чекати їм довелося. Відчинилися двері, і молода жіночка запросила їх у кабінет. Посадили Даню в крісло. Жіночка попросила його відкрити ротик, подивилася вона і говорить: "Ти, друже, не любиш зубки чистити. Ось один зубик на тебе й образився і заболів". А й справді фея, як вона дізналася, подумав Даня. А точніше, взагалі не чищу. Стоматолог взяла блискучу металеву паличку і почала огляд хворого зубика. Після того покатала хлопчика вгору вниз у кріслі і сказала: "Зараз, друже, я включу пилосос, почищу твій зуб. Боляче не буде, не бійся". Далі Даня ствердно кивнув, відкрив рота, а очі заплющив. Що запищало, забурчало, моторошно стало. Але виду Даня не подавав, тримався. От і все, друже, почистила я твій зубик, ліки поклала і дірочку заклеїла, посміхнувшись, сказала стоматолог. Пообіцяй мені, що відтепер зубки чистимеш двічі на день, вранці і ввечері перед сном. Адже кожен спроможний добре чистити зубки. Обіцяю двічі на день чистити, вранці і ввечері, відповів Даня. І додав: ви справжня зубна фея. Тато не збрехав, а фея посміхнулася і подарувала хлопчикові зубну щітку. Якщо зубки добре чиститимеш, то вони на тебе ніколи не ображатимуться і не болітимуть. Тато з сином подякували зубній феї і вирушили додому. Після зустрічі з зубною феєю Даня, як і обіцяв, чистив зуби двічі на день, вранці та ввечері перед сном. А зубки, відчувши турботу Дані, гризуть, кусають, жують всякі смаколики і ніколи не болять. Тут і казочці кінець, а хто зубки добре чистить, той, діти, молодець.